Єгипет. Це добре майже в будь-яку пору року, особливо якщо отель п'ять зірок і all-inclusive. Не менше ніж відпочинок там українці полюбляють єгипетські слоти. Тому то їх так багато в онлайн-казино. До речі, єгипетські слоти можна шукати не лише по слову Egypt, але й по іншим назвам: Ніл, Клеопатра, Нефертіті і навіть по запиту Cat, бо тут точно Сфінкса покаже. Реально, вибір дуже великий. Для прикладу, кручу в Slot City. Починаю зі слоту, який точно не схожий на інші – Symbols of Egypt від пі джі Soft. Як бачиш, гра в два поля. І це цікаво, єдине, що слот максимально підігнаний, щоб грати в нього на смартфоні. ар ті пі дев'яносто п'ять цілих сімдесят одна сота, волатильність середня, максимальний виграш тисяча вісімдесят від ставки, кількість ліній дев'ять. Покрутив, оригінальність зацінив, йду далі. Причому вирішив не зупинятись і далі гнати тему Єгипту на слотах провайдера пі джі Soft. Тож зараз бачиш слот Egypt's Book of Mystery, волатильність висока, максимальний виграш сто тисяч від ставки, кількість ліній тридцять дві тисячі чотириста. Це вже Megaways слот, і мені випало чотири скатери в ньому. Відіграш склав майже сто п'ятдесят ікс від ставки. Вдалий захід. Шкода, що грав на мінімальній ставці, а це тут дві гривні. Зверни увагу, функція безкоштовних обертань запускається із стартовим множником до ікс десять, але тут як пощастить. Третій слот, який рекомендую, свіжачок дві тисячі двадцять третього року Secrets of Ancient Egypt від InBet. Кількість ліній двадцять п'ять, наче і секрет Єгипту, але я його розкрив десь на третьому прокруті. А якщо по-простому, то це звичайний слот п'ять на три із дуже схожим на інші музичним супроводом в арабсько-містичному стилі. Серед бонусів присутні фріспіни, скатери, вайлдли, випадкові вайлдли, додаткові вайлдли та множники у фріспінах. Не варто, до речі, оминати і слот Anck-su-namun The Queen of Egypt від Mascot Gaming. Тільки з третьої спроби зміг прочитати назву цього слоту, тож він саме тому і потрапив на огляд. Що не сподобалось в ньому – мало ліній для виплат. Що сподобалось – випали скатери і спіймав Big Win. А загалом то виглядає графіка не ново. Варто вже випускати другу версію цього слоту, красивішу. П'ятий і, як я думав, останній слот з тих, що хотів показати в огляді. Sun of Egypt чотири від three Ox Gaming. Цю серію оминути ніяк не міг. Її хвалять, на неї ловлять нормальні заноси та зривають хороші виграші. І, на жаль, всі ці слова не про мене. Але ж бонуску з монетами на малій ставці та три скатери я спіймав. Виграв менше, ніж проставив, але щоб зрозуміти, що це за слот, часу вистачило. До шансу виграти один з джекпотів не дійшов, не вистачило депозиту.
R T P слоту дев'яносто п'ять цілих сорок сім сотих, волатильність середньовисока, максимальний виграш десять тисяч від ставки, кількість ліній двадцять п'ять. Думаєте, на п'яти слотах завершую? Ні, азарт потягнув далі, і я просто мусив зайти в слот Legend of Cleopatra Megaways від PlaySon. Цей слот ще раз доводить, що і серед єгипетських є слоти Megaways. Промальовано тут все по-дитячому, але мега він спіймав. Загалом фріспіни принесли майже сто п'ятдесят ікс від ставки, але Клеопатра випадала не дуже часто. Можна, до речі, купити бонус. Музика східна, приємна, все як треба. Волатильність висока, максимальний виграш шість тисяч п'ятсот вісімдесят чотири від ставки, кількість ліній сто сімнадцять тисяч шістсот сорок дев'ять. Вже майже кінець. Мушу показати ще слот Book of Mystery Pyramids від OnlyPlay. Слот з дуже оригінальною механікою, в якому можеш доплатити за респін конкретного барабану. Якщо система розуміє, що може бути занос, то звичайно ж і ціна на спін буде не за звичайною ставкою. Логічно, але для мене, як для гравця, не дуже приємно. Максимальний виграш тут може бути в п'ятдесят п'ять тисяч раз більший за ставку. Кількість ліній десять. Дата виходу слоту – перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і останній слот, який показую – Nefertiti's Nile від Game Art. А цьому слоту я даю нагороду за найбільш безкорисні скатери. Волатильність висока, максимальний виграш вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят один від ставки, кількість ліній двадцять п'ять. Скатери в цьому слоті мають заряджати виграш на множник, але повірте, з двохсот прокрутів мені навіть до множника два не вдалося дібратись, що вже й казати про множник п'ятдесят. Зате сипле цими скатерами постійно, краще б корисні символи викидало. Один раз спіймав двадцять п'ять ікс від ставки, але це й усе. Хоча тобі рекомендую спробувати. Мені не пощастило, то може тобі повезе. Якщо ще не зареєструвався у Slot City, де я тестував слоти з цього огляду, то в описі до відео є лінк на бота, який дасть промокод на реєстрацію з найбільшими бонусами і фріспінами. Бажаю удачі!